Вчора, зокрема, був зламаний Твіттер або сторінка в соцмережі X Української правди, де з'являлися такі картинки і написи. Власне, якраз це робота російської мережі хакерів і наслідки кібератак по таких от сторінках у соцмережах українських медіа. Ліганет теж постраждала. Власне кажучи, писали вони, російські хакери і ці фейковкидачі, про те, що нібито в Авдіївці були розбиті якісь там елітні підрозділи українських військ, хоча доказів жодних не надали. Звичайно, що просто такі меми і картинки постили. Ну і, власне, Українська правда, Ліганет, Апостроф, Телеграф і низка інших якраз редакцій звернулися до українського уряду і служби державного спеціального зв'язку в зв'язку із цими атаками. І от, власне, зараз відбувається ліквідація наслідків.